Любі друзі, мої вітанечка! У мене для вас дуже класний рецепт. І ви його 100% захочете приготувати. А особливо для тих, хто має вчорашній рис. Якщо ви вчора приготували рис і не знаєте, що з ним робити, ця закуска просто шикарно для вас підходить. Але у мене буде свіженький рис, і я вам рекомендую готувати свіжого риса. Звичайно, можна з вчорашнього, але якщо немає вчорашнього, треба варити, правильно? 300 грам рису, заливаю 600 мл холодної води, рис уже промив. Ось, і готую рис до готовності. Знаєте, що саме приємніше в цьому рецепті? Це те, що не потрібно варити розсипчастий рис. Може бути навіть який і злипся. Тому що в цьому рецепті розсипчастий рис не потрібно. Все, друзі, ставимо на вогонь, готуємо до готовності. Трішки підсолити. Накриваю кришечкою, нехай готується. А поки рис готується, будемо натирати сирочок. 100 грам, друзі, звичайного твердого сира натираємо на ось такій терці. Відразу собі підготуйте глибоку миску. Тепер нам потрібні крабові палички, буквально 7 штучок, більше не потрібно. Ми їх також будемо нарізати і додати сюди до сиру. Як я їх нарізаю? Раз, два, і потім ось так дрібненько. Ось приблизно щось таке. Можна ще трішки подрібнити. І також додаємо до сиру. Тепер сюди потрібно додати 2 столових ложки крем-сиру. У мене тут з зеленню, можна використовувати звичайний крем-сир. Одна і друга. Відразу сюди додаю ікру. Друзі, це не справжня ікра, це звичайна проста імітована ікра, яка буде доступна абсолютно для кожного. Ось також 2 столових ложечки. І вже приготувався рис, якраз сюди можна додати рис. Погляньте, друзі, який гарний вийшов, розсипчастий. Я його просто відварив, підсолив і все. Тепер все це гарно перемішуємо. Поки що не додаємо не сіль, нічого не додаємо, тому що оця імітована ікра, вона солона. Треба це гарно перемішати. І плюс у нас сир солоний. Подивитися, що по смаку, і вже потім додати спеції. Добавляю сюди одну чайну ложечку копченої паприки. І я скуштував, мені потрібно ще трішки солі. І тепер все це ще раз перемішую. Це, друзі, ось такі ниточки, це тому, що ми додали гарячий рис і сир розтопився, розплавився. Тепер залишаємо на хвилиночок 10, щоб охолонуло, і будемо потім формувати кульки. Тепер глибока мисочка. 4 курячих яйця розбиваємо сюди.
Виделочкою гарно все перебиваємо. Тепер беремо трішки олії, змащуємо руки трішки олією. Ось так, друзі. І беремо всю нашу масу і формуємо ось такі кульки. Тут приблизно 25 грам. Ось такі кульки виходять. Тепер їх у яйце. Тут у мене 100 грам паніровочних сухарів панко. Є такі, продаються, а можете використовувати звичайні, але у цих сухарях буде смачніше. І виставляю на деко. Попередньо застелив пергаментом. Це я вам показав послідовність, що за чим робити. Спочатку яйця, потім сухарі на деко. Але спочатку, щоб було простіше, треба сформувати ці кульки. Мені буде простіше, так? Ось. Я їх повиставляю, потім вже буду в яйце, в паніровку і на деко. Систематизую трішки процес роботи. Усі кульки вже поформував, ось така кількість виходить. Тепер їх у яйце, у сухарі і на деко. Друзі, мало вам що розповідаю, тому що у мене спить малий помічник, який вже мені так допомагав, що замучився і думає, ляжу я поспати трохи. Ви просто подивіться, яка виходить краса. А це ще не готово. Зараз ми ставимо у розігріту духовку на 10 хвилиночок. Духовка у мене розігріта до 200 градусів. Ось, режим верх-низ, 10 хвилин, щоб гарно це все запеклося, підрумянилося і будемо куштувати. 10 хвилин вже пройшло. Забираємо. Як гарно підрумянились. Ось, красота. Тепер гарно їх виставляємо на тарілочку. Наріжемо трішки зелені для подачі. Тут ідеально пасувала би зелена цибуля пір'ям, але в мене її немає, є петрушечка, також підійде. Так, зелень подрібнили. Сюди ідеально буде пасувати соус теріякі. Друзі, просто обов'язково скористайтеся. Дивіться, ось так пальчиком прикрию. І тонесенькою цівочкою зараз ми гарно полиємо. Ось так. Друзі, ресторанна подача у вас на столі. Красота, красота. Друзі, ви просто погляньте на це щасливе обличчя. Знаєте, чому воно щасливе? Тому що я дуже радий, що ви отримали цей рецепт. Я дуже хочу, щоб ви його приготували, тому що це дуже-дуже-дуже смачно. Давайте спробуємо. Виглядає просто перфектно. Друзі, ще дуже гаряче, але це дуже смачно. Ось так виглядає всередині. Просто красота. Сирочок ще раз розтопився. Вау! Просто вау! З соусом це взагалі супер.
Зелень це гарно все підкреслила. Соус теріякі, він має такий солодковатий смак. Дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте, обов'язково скиньте свій фотовідгук у мій телеграм-канал, посилання на нього внизу. І там, друзі, ви можете знайти правильне збалансоване харчування. Тільки недавно ми запустили цю рубрику. Я скидаю рецепти збалансованого, хорошого харчування, яке легко приготувати з доступних продуктів, без заморочок. Там дуже багато я про це розповідаю. Якщо вам це цікаво, якщо вам це близько, давно хотіли правильно харчуватися, обов'язково переходьте в телеграм-канал, підписуйтеся, ви там дізнаєтеся дуже багато корисної інформації для себе. Ну а я з вами не прощаюся, по традиції всіх міцно обняв, кожного припідняв, дуже вас сильно люблю і до нових рецептів. Пока!